Всім привіт, друзі! І сьогодні я хотів сказати, що з після п'ятого випуска цієї рубрики, то ця прийде рубрика на інший етап. Потім розкажу після п'ятої серії. І сьогодні у нас б'ється Леопард КВ один. Леопарда здоров'я шістсот десять, КВ один шістсот вісімдесят. Леопарда запас снарядів двадцять п'ять. КВ один замість замість ем, замість снарядів скільки він наносить урону? сто шістдесят. Леопарда дальше стріляє сорок два і п'ять. В КВ один замість цього стоїть перезарядка сім і шість. В Леопарда стоїть непробиваємість вісімдесят чотири. А в КВ один, а в КВ один вісімдесят шість. Леопарда броня сорок п'ять. А в КВ один сімдесят дев'ять і вісім. Кість в Леопарда тридцять, в КВ один шість. В Леопарда розвертання тридцять сім і п'ятдесят. А в КВ один вісімнадцять і сімдесят сім. Всім пока, друзі. Підписуйтеся на канал і ставте лайки.